Збори, щоб наша громада зрозуміла, що треба від тепловоденергії, щоб тепловоденергія зрозуміла, що треба від громади, для того, щоб ми провели таку невелику дискусію от з цього поводу і взагалі на рахунок спокою в нашому місті, що на сьогоднішній день, за що я найбільше переживаю. У мене така пропозиція є. Є представник тепловоденергії на сьогоднішній день. Я думаю, що це в нас Лень Світлана буде, для того, щоб на які вона питання відповість, заступник директора. Є Гордійчук, керівник підприємства «Тепловоденергія». І є громадськість, є представники правого сектора, наскільки я зрозумів, є хлопці, ну, самооборону бачу, сектора не бачу. Можливо, питання в люб-, з любої сфери, що відноситься до компетенції тепловоденергії. Фінансова, технічна, які будь-які запитання, які є, щоб ми знайшли загальну думку, прийшли до консенсусу, вирішувати, що і як робити. Я вже говорив під час акції протесту, я сторонником являюсь того, що людина заслуговує на звільнення з займаної посади, якщо ми зможемо показати, хоча б не доказати, а показати реальні недопрацювання цього підприємства, тому що кожен, хто працює, може зробити помилки. І якщо ці, на ці помилки будуть підказувати чим частіше заходити в кабінети до мене, чи в теплоенергію, чи до моїх заступників, чи до депутатів нашого, нашої міської ради, я думаю, що жодного разу не було відповідного реагування на ту чи іншу, інше звернення, чи реальну пропозицію, особливо реальну пропозицію. Звичайно, ви розумієте, що ми не можемо самі побудувати в окремому місті капіталізм чи повне задоволення всіх мас, але працювати до цього ми повинні. Що?
Одне, одне питання.
До кого питання?
До залу, до, до Олександра Кравченка, там, правий сектор,
Та ж вот, вот мікро... Так, Гільовський, вот мікрофон.
хай покаже письмово.
Звідти хлопці задавайте.
Я прошу вибачення, це просто так, не в стилі правого сектора, а це в стилі обурення просто Кам'янеччини, просто наших громадян без масок, без нічого. Я Гільовський Олег Володимирович можу представляти, да, коротко.
Коротко давай.
В Кам'янець-Подільському правий сектор переносить акцію через провокацію. Оновлено. Всі знаєте, що у нас в місті було День міста, так? Були запрошені громадяни міста, були запрошені дитячі колективи, була підготовлена програма, кожен з нас щось доклав. Моя дитина особисто виступала. Пише на інтернет-ресурсі Незалежний портал. Завтра, сімнадцятого травня, Кам'янці-Подільському представники правого сектора мали провести повторну спробу зняття з посади директора міськтепловоденергії Валерія Гордійчука. Проте ен ге пе, тобто Незалежний громадський портал, стало відомо з власних джерел. Командир міського осередку правого сектора Олександр Кравченко так говорив про заплановану на завтра акцію. Після нашого вчорашнього заходу на мене та інших членів пе ес посипалися погрози. Саме тому завтра до нас приєднаються наші побратими з інших областей України. Ми знали, що наша акція не сподобається міській владі. Міська влада тут присутня повністю, майже повністю в цьому складі, в тому числі і депутатський корпус. Гордійчук зав'язаний з ними, і тому так просто вони його не звільнять. Хоча ми вже передали багато доказів в прокуратуру. Повідомив ен ге пе Кравченко. Однак плани кардинально змінилися. Нам повідомили достовірні джерела, що на завтра під час нашої акції, протесту плануються серйозні провокації. Ну, я так поняв, зі сторони влади. Можливо, навіть із залученням вибухових пристроїв. Я всі вихідні просидів з дитиною біля цього, бачите, що от залучення вибухових пристроїв, дайте п'ятсот тисяч євро, дайте то, дайте то. Потім правий сектор вирішив не нагнітати обстановку і відмовитись від проведення будь-яких акцій. Ми не хочемо наражати кам'янчан і гостей міста на небезпеку. Саме тому ми переносимо наш захід на невизначений термін. Визнач-, невизначений термін наступив сьогодні. Шановні мої друзі, я без претензій до, взагалі до будь-яких політичних сил, самооборони і всього-всього іншого. Якщо б вам повідомили в інтернет-мережі, просто, більшість гостей міста, я би на здоровий глузд відмовився їхати в таке місто, де заявляє представник правого сектору, що влада має закласти вибухові пристрої і зірвати їхню акцію по Валерію Григоровичу Гордійчуку. Оце при здоровому глузді ці люди, от скажіть. Чи це вже, мені кажеться, це, як знаєте, от була ця жіночка така до нас приїжджала не в адекваті, народний депутат. Помните, Михайлик, Света, там, то все, не буду називати фамілію.
Висказуйтесь, висказуйтесь конкретно.
Да, не хамити, я не хочу хамити, але я хочу спитати, я хочу спитати, от, деп-, а вам хто дозволив сказати не хамити?
Мав на увазі
Я так само такий самий,
Так, Олег.
Богословського, напевно.
як і ви, тільки від громади.
Олег.
Ви чого кричите? Ви чого кричите?
Єлевський. Єлевський. Єлевський.
Мене провокатор?
Єлевський. Все, все, висказали своє.
Я?
Все.
Тихо, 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 адекватний знайшовся, чуєш?
Гілевський вообще оборзел, слухай.
Я хочу спитати просто, хай дадуть відповідь представники правого сектора, чому в масках, чому ці погрози, чому залякування дітей, чому зараз знімати ми повинні Гордійчука і чи взагалі можна приймати, чи це такі ж самі, як от від цього депутата ця організація, чи це обичні якісь нормальні ці движення, чи ми починаємо привикати, що у нас війна така, не, не, неоголошена війна триває. Це чому так? От дайте мені відповідь.
Все, ви висказалися.
Секунду, ще тепер е, міська, міська варта.
Я тут і залишу.
Ви всі знаєте, яка ситуація. Можна я скажу? Хвилину.
Подожди, молодой. Михаил Александрович, есть процедура.
Що за цирк Шапіто вообще?
Вони що, по процедурі нас
Зараз будете виступати.
Це цирк Шапіто.
Секунду.
Главний клоун вже
Зараз я
Все, хвилину.
виступив, що можна розходитись, блядь.
представляюся. Послухайте, будь ласка, я представляюся.
Вони ж по процедурі нас
Я ще раз говорю.
Так, слухайте, давайте не будемо приводити цей лад в якусь
Олег
Я говорю, я заявляю пару
місто.
Ні, то він, він, він не загорів.
секунд. І ми, і ми уходимо. Далі.
Це треба
Далі.
Ми знаходимося в
Ви міська
Подивився, коротше,
сільській раді.
варта, я ще раз
його народний
Увага!
говорю всім присутнім.
Цей парень, не знаю, Який, який?
Якщо будете підтримати, ми знаємо, хто підтримує цих людей і які знаходяться тут.
Цей бритий, коротше, з нашого боку. Це борці самбісти таке, коротше.
Якщо треба, приведемо сюди, і ви не кричіть.
Все,
Добре?
Хворий, вони були з нами.
давайте. Тут депутати є.
Далі, я тепер питаю до тебе конкретно. Ти кого лякаєш?
Чекайте, це ви будете говорити потім.
Ти, ти лякаєш людей, громадян міста. Ти зірвав в тому числі місто.
Так, все.
Шановні, ви можете бачити, що міська, міська варта вже починає керувати регламентом.
Я ще раз заявляю, ми бардака, бардака в цьому місті не буде, і ми це не допустимо.
Все, тихо.
Міська варта вже починає тут порядки встановлювати.
Спокійно.
І змінює регламент.
Чекайте, не, не треба погрожувати один другому.
Що це таке? Міський голова має слово. Що це за такі?
Ідіть сюди.
Що за цирк?
Е, представник правого сектора, сядьте впереді, то що ви виступати будете. Куди? Кравченко, сядьте на передній, тут сідайте, сідайте, тут ви будете виступати зараз.
Зараз міська дружина вмішається.
Шановні.
Хай сяде наперед.
Хлопці, що, що ви робите?
Нащо ти його чіпаєш, слухай?
Міська варта.
Нащо ти його Нащо ви його виштовхуєте?
Ви бачите, шановні, ми щойно бачили роботу міської варти. Майбутнє.
Не робіть мені тут скандал.
Пішли з нами, сядеш біля Діми.
Починай.
Все, забійте на це все.
Ти, Саша, ти.
А є питання, які треба вирішувати.
Які йому задати треба, всі.
Совершенно верно.
Але ж ви, ви розумієте, да. Ну, це ж, це ж перегибання палки. Ну.
Так, хвилинку уваги. Проводимо збори так, як нас було заплановано. Валерій Григорович, будь ласка, ви скажіть своє.
Добрый день, уважаемые коллеги, жители города. Ну, что хочу сказать, я так понял, что сыр-бор весь загорелся во мне. Значит, я не хочу себе говорить, что я сделал, как я сделал. Я хочу два слова, несколько слов сказать. Значит, как три года назад мы приняли предприятие. Значит, я в этом предприятии отработал девять лет. Значит, э, я уже тут раз говорил еще раз, была моя ошибка в том, что я действительно был за то, чтобы это предприятие было в свое время приватизировано. Значит, вот. Но, к сожалению, попадался, попался тот, который взял это предприятие, который обещал золотые горы, а ни копейки не вложил в это предприятие. Вот. Ну, естественно, э, вы понимаете, что коммунальное предприятие так находиться не было. В свое время эти же депутаты, и в том числе и я, и бывший міський голова, это предприятие забрали назад в коммунальную собственность. Значит. Это предприятие мне пришлось принять буквально через год, как оно было создано. Практически принял я предприятие банкрот. Я не боюсь это сказать, тут все подтвердят. Значит, почему? Я скажу, значит, я принял предприятие, шестьдесят три миллиона долга было этот, э, разница в тарифах. Я принял предприятие пятнадцать миллионов и два миллиона, значит, это, пени, это, значит, э, долг Предприятие, за которое, что те, которые в НАКе договаривались, подмахнули это акт. Значит, вот. И я принял предприятие, где было семь миллионов штрафу, я не вру уже даже по пению, прочим, семь миллионов штрафу только от экологии, что только в прошедшем году, в ноябре месяце, мы это все высудили. И, значит, и в итоге мы выставили больше двадцати четырёх миллионов гривнов. Вот такая ситуация была с предприятием. Значит, я проработал девять лет. После меня, значит, за, э, буквально за три года было девять директоров. Значит, вот. Я не хочу сегодня сказать на своих бывших коллег, крали они, не крали. Я не хочу, чтобы на их не говорили, и не хочу, чтобы меня, значит, молодые люди, значит, которые меня, э, человеку, э, но я прошел все в этой жизни, все эти электростанции, они еще даже под столом сидели, писали, значит, я проходил, значит, я работал.